Всім доброго дня, глядачі. Ми в голубятні. Дивіться, зручно, бачите, ми переробили ось ці держини для них. І приїхав я зараз в дощ сюди. І хочу дивитися, де затікає взагалі, тому що дощ доволі сильний падає. Мені цікаво, куди затікає вода в голубятні. Бачите, та стінка чисто мокра. Дощ забиває з того боку. Треба буде щось думати, тому що вона повністю зогниє. Будемо все переробляти. Тоді краще будемо переробляти. Візьмемо, напевно, що є вагонка, можливо взяти біла вагонка, і ми її виб'ємо той бік вагонкою зашиємо. Ось так. Що по голубах? Будемо проводити генеральну чистку у голубятні. Вже, в принципі, була одна чистка весною, потім на початку літа. І тепер же в кінці літа також будемо робити чистку. Що по голубах? По голубах дуже мало голубят. Цього року вивелося, напевно, що в зв'язку з хворобою голубів, що голуби були хворі. Це було як одним з факторів того, що голубята не виводилися, тому всі гнізда, все прочистимо. В принципі, роботи багато немає, тут півгодини роботи, але воно є вагомо, тому що бактерії, потім беремо розчин, гарно все обшикуємо, зробимо дезінфекцію і все буде у нас добре. Позамітаємо, пірячко лишнє позбираємо, тому що голуби зараз перепірюються. Іде діло вже до зими, ще літо, ще один місяць літа і все. І вже, кажуть, все завершено сезон. Ось так. По білих голубах вивели одне, тигриси вивели одну пару. Ось ця пара темний голуб. Ось цей темний голуб, іде я голубочка не бачу. Вивели дві пари молодих. І на цьому все. На цьому все. Дивіться, є у нас вяхер. Один припутень, вяхер, ось він. Так, ми його одного якраз і витягнули. Ось він у нас. Ось він у нас живий. Інший чомусь загинув. Зараз у нас є ще молодь. А, є ще жовтеньке молоде, бачите, перепрошую. Є ще одне жовте, все ж таки, не все так втрачено. Є ще одне жовте. Будемо ми годувати, що є парочка, можливість. Там також каже товариш, що має пару вяхрів, можливо, нам їх віддасть. Десь в нього вивелося голубятня, теж тримав. І нам віддасть ту пару молодих вяхрів. Ось так.
Будемо щось з цією планкою робити посередньо, тому що бачу, вона прогнулася, зимою впаде сніг і воно нам все тут поломить 100%. Ось так, голуби під дощем. Бачите, наша гойдалка. Так, ми її не накрили. Вона нам змокла, почорніє. Не дуже це все добре, але маємо те, що маємо. Вже накриємо, тоді мусимо її вже чистити. Будемо мати лишню роботу. Без роботи бути не можемо. Ось так. Що по голубах? Є в планах, що я так і казав, як попередньо, можливо, хтось чув, не чув, зробити голубятню таку, щоб голуби могли літати. Це буде для сизих. Суто ми цих всіх сизих звідси заберемо, хай вони літають, тому що то не діло. Типу, голуби вони мають літати в поле, мають, то кажуть, має йти природній відбір, щось яструб забере, щось не забере. Але так має бути, тому що ця птиця хоче літати. Вся птиця хоче літати, але в принципі спортивна птиця в тому числі саме більше хоче літати. Так що будемо ми, ще я думаю, що десь виберемо день і за день маємо ми голубятню зробити. Думаю, якщо нам це вдасться. Хотілося б, правда, щоб це нам вдалося. Ще з місцем не визначився, де це буде. Але будемо щось підшукувати. Ось так. Велику голубятню робити не будемо, так під 5 пар, максимум 10 пар сизих і все. Навіть добре чим, типу, що можна буде підкидати молодняк, яйця будуть гарно вигодовувати, потім будемо забирати. Хочу тут голубятню повністю забити декорацію, щоб були гарні декоративні голуби. І тут буде тільки жовта птиця, з таких буде тільки жовта і декорація. І все. Як у вас взагалі ситуація з голубами, ситуація з розмноженням голубів? Пишіть, коментуйте, цікаво послухати вашу думку, взагалі, як у вас все пройшов сезон з птицею. Деякі заходи будуть відбуватися, також пишіть, коли там захід буде в Коломиї. Якась виставка, якщо хлопці дивляться, пишіть, коментуйте. Буде цікаво почитати. Ось так. Тут голубятні, що мені не подобається, те, що треба цю стінку задню, бачите, тут забили це, треба чимось тут гарним приохаяти. Щось треба придумати, що тут таке гарне зробити, щоб воно якийсь мало гарний вигляд. Чи просто навіть дійсно взяти хороший лінолеум і лінолеум це застелити, і буде саме краще. Буде така стінка, маємо ламінат, можливо, ламінатом обіб'ємо. Ну, щось треба таке, такого плану буде зробити.
Голубятня своїми руками зроблена на швидку руку. Треба буде ще позапінювати. Робота завжди є. Робота завжди є. З пав'яків мені подобається оця пара така шикарненька. В принципі, доволі така гарна пара павичів ось. Ще би хотілося якихось жовтобоких. Не знаю, по базарах, в принципі, їжджу, голубів взагалі чомусь немає. На ринках взагалі ніхто голубів вже так не тримає, як колись. Зараз вже на осінь будуть більше продавати, вже більше. Можна буде взяти якісь спаровані пари. Зараз на осінь щось ми наберемо. Щось пересіємо, щось наберемо, щось будемо щось пробувати. Гарна ця парочка. Гарна то вона гарна, але не вивела вона нічого взагалі. Ні одного голубята не вивела. Ось так, голубі. Єдине, що, знаєте, саме гірше то, що голубятня ніколи не може бути чисто. Це мене саме більше турбує, тому що хочеться чистоти, але з голубами чисто бути не може. Голуби завжди все загадять. Ось так. Пристали до нас цього року два голуба. Ось там, бачите, біля білоголової. Ось ця сидить голубочка. І ось цей голуб світлий, ні, не цей. Де він є? Цей самець. Біля тигриса. Світло-сивий сидить. Він також до нас пристав. Цікавий цей дикий голуб. Шкода, що інші загинули, була б, можливо, пара.
Хотілося б гарної жовтої птиці, ще й білої. Люблю гарну білу птицю, треба також. Були дуже гарні голуби білі. Чомусь я не звернув на них увагу. Дуже класні були білі голуби такі. Статні, великі. З гарними такими дзьобами. Бомбезні. Чомусь я увагу на них не звернув. Дощик падає. Хто має бажання подарити нам якусь пару голубів, також пишіть, з радістю до вас приїду. Якщо якась гарна птиця, взяв би подарунок. Дякуємо, хто нас дивиться, дякую, хто з нами. Не забудьте в кінці відео підписатися. До побачення.